Welcome, good morning, good evening, and thank you for joining our fantastic webinar.
Добрий день! Дякуємо, що приєдналися до нашого захопливого вебінару.
Please let me introduce myself first.
Дозвольте мені спочатку представитися.
I'm Elena Sanchez, vet and product manager of the Companion Animal Vaccines.
Я Олена Санчес, продакт-менеджер з вакцин для домашніх тварин.
Also, I am a mother of two lovely sons and the owner of a great border collie, so I care a lot about dogs as you do.
Крім того, я мама двох чарівних синів і власниця чудового бордер-колі. Тож я дуже піклуюся про собак, як і ви.
I'm going to ask for a little bit of your precious time to go through my presentation.
Я попрошу трохи вашого дорогоцінного часу, щоб розповісти про наш продукт.
Towards the end of it, I hope that you will realize that we are a very different company with unique products.
Сподіваюсь, у результаті цієї презентації ви зрозумієте, чим наша компанія відрізняється від інших та чому наші продукти є унікальними.
Moreover, I will show you some of our published studies.
Також я продемонструю вам деякі з наших опублікованих досліджень.
At HIPRA, we are convinced that future lies in prevention.
У Хіпра ми переконані, що майбутнє за профілактикою, тому наше бачення полягає в тому, щоб бути світовим еталоном у профілактиці з диференційованими продуктами.
So our vision is to be the world reference in prevention with differentiated products. We are so focused on vaccines that we are developing two COVID nineteen vaccines that hopefully will see the light of the day before the end of the year.
Ми настільки зосереджені на вакцинах, що розробили одразу дві вакцини проти ковід дев'ятнадцять, які, всупереч багатьом перепонам, вийшли у світ минулого року.
Not many companies can say that.
Небагато компаній можуть сказати подібне.
Here's some data to show you how important R and D is for HIPRA.
Ось деякі дані, щоб показати вам, наскільки для нас важливі дослідження та розробки.
sixteen percent of HIPRA staff and ten percent of our revenues are dedicated to R and D.
шістнадцять відсотків працівників та десять відсотків наших доходів спрямовані на ар енд ді та реєстрацію нових продуктів.
By way of example, we've come out with twenty-two new vaccines in the last ten years.
Наприклад, за останні десять років ми випустили двадцять дві нові вакцини.
This is unique in our industry, and it's much more than any other company in the world.
Це унікально в нашій галузі та набагато більше, ніж здобутки будь-якої іншої компанії у світі.
And what's more, everything is done by HIPRA, from designing, developing, registering, manufacturing, selling, marketing, and servicing.
Більше того, Хіпра виконує всі процеси самостійно – проєктування, розробку, реєстрацію, виробництво, продаж, маркетинг та послуги технічної підтримки кінцевим споживачам.
We perform and monitor all of the stages of the production process, thus enabling us to guarantee the total safety and efficacy of our products.
Таким чином, ми контролюємо весь виробничий процес, що дозволяє гарантувати повну безпеку та ефективність наших продуктів.
This is HIPRA around the world.
Тут продемонстровано місце Хіпра у світі. Як бачите, ми маємо філіали у більшості ключових країн.
As you can see, we have subsidiaries in all the major countries, thirty-eight subsidiaries, two production plants, three R and D centers, and ten diagnostic centers.
тридцять вісім представництв, два виробничі підприємства, три дослідницькі центри та десять діагностичних лабораторій. Наша мета – бути досяжним для кожного клієнта в усьому світі.
Our aim is to arrive to every customer around the world. These days, in the world we are living and the situation we are living through, people are curious about the production of vaccines.
У наші часи, у світі, в якому ми живемо, в ситуаціях, які відбуваються, люди почали цікавитись виробництвом вакцин більше. Тож дозвольте мені пояснити деякі етапи виробництва вакцин на основі живих модифікованих вірусів.
So, if that's the case, let me explain the different steps in the production of modified live virus. A particular cell line is grown in a big bioreactor.
Культури клітин вирощують до певної стадії у великому біореакторі.
Then, we clean the cells to remove any animal components, mainly albumin, from culture media and are resuspended in media without sera.
Потім їх очищають, щоб видалити будь-які компоненти тваринного походження, насамперед альбумін з поживних середовищ, а далі проводять розведення в середовище без сироватки.
When the cells are at an appropriate phase, there is infection and virus growth.
У певній фазі клітини інфікують вірусом, який далі там розмножується та накопичується.
The supernatant is harvested and then we do a unique microfiltration process in order to purify the content.
Супернатант з активним компонентом збирають та піддають унікальному процесу мікрофільтрації для максимального очищення складу.
And we add a pH stabilizer.
Потім додають стабілізатор pH. Ці кроки є ключовими для мінімізації небажаних реакцій.
These steps are key to minimize adverse reactions. Then we proceed with the formulation, including cryoprotective media.
У результаті приступають до створення кінцевої формули, включаючи кріопротекторне середовище.
And finally, lyophilization of the virus in order to preserve it.
І нарешті проводять ліофілізацію вірусів для їх збереження.
Meanwhile, Leptospira are grown in fermenters of bacteria culture and harvested when they are at the optimum metabolic stage.
Тим часом лептоспіри вирощують на середовищах для бактерій і збирають їх, коли вони знаходяться на оптимальній стадії метаболізму.
Then, we proceed to purification by centrifugation, thus eliminating the culture media and downstream.
Потім переходять до очищення за допомогою центрифугування, таким чином усуваючи поживне середовище.
These steps are also key to minimize adverse reactions.
Ці кроки також є ключовими для мінімізації побічних реакцій.
Finally, dilution and formulation before putting it into the vial.
Нарешті розведення та створення фінальної формули перед тим, як помістити у флакон.
In order to close the vial, we use double protection.
Щоб закрити флакон, ми використовуємо подвійний захист.
So, we add a rubber stopper and on top of that, the flip-off cap.
Спочатку встановлюється гумова пробка, а поверх неї алюмінієвий ковпачок з відкидною кришкою. Це дійсно підвищує вартість, але це також безпека та якість наших вакцин для собак.
It increases the price, true, but also the safety and quality of our canine vaccines. As condensation in the fridge is common and might produce contamination with dust or particles getting inside the vial during the reconstitution process, we prevent it with this double protection.
Оскільки конденсація в холодильнику є звичайним явищем, як і потенційне забруднення часточками пилу чи бруду, що можуть потрапити всередину флакона під час розведення, ми вдалися до створення подвійного захисту.
Next time you are going to vaccinate a dog, make sure you show your customer how secure your product is by doing this simple click.
Наступного разу, коли ви будете вакцинувати собаку, продемонструйте своєму клієнту, наскільки безпечним є Хіпрадог, виконавши цей простий клік.
I would like to move on now to our canine vaccines that we developed at the beginning of this century, the HipraDog range.
А зараз давайте перейдемо до обговорення наших вакцин для собак, які ми розробили в двохтисячних роках.
HipraDog D P, which is a live vaccine for the prevention of canine parvovirus infection in liquid fraction and canine distemper virus in freeze-dried fraction.
Вакцини лінійки Хіпрадог. Хіпрадог Ді Пі – це жива вакцина для профілактики парвовірусної інфекції собак у рідкій фракції та вірусу чуми собак у ліофілізованій фракції.
And Hipradog seven, which is a combination of live antigens for the prevention of canine parvovirus infection, distemper, hepatitis, laryngotracheitis, and tracheobronchitis, and an inactivated vaccine against the two most common canine leptospira.
І Хіпрадог сім, який є комбінацією живих атенуйованих антигенів для профілактики парвовірусної інфекції собак, чуми, гепатиту, ларинготрахеїту та трахеобронхіту, а також інактивованих антигенів двох найпоширеніших лептоспір собак.
So, why is HipraDog D P the best vaccine for young puppies?
Отже, чому Хіпрадог Ді Пі є найкращою вакциною для маленьких цуценят?
It has the maximum content of antigen in each vial.
Він має максимальний вміст вірусу в кожному флаконі.
Як ми це робимо?
How can we do that?
У кожній дозі в одному мілілітрі ми гарантуємо десять мільйонів одиниць модифікованого парвовірусу собак, сто тисяч вірусу чуми собак, і це означає, що ми маємо сто відсотків максимально можливої кількості кожного антигену в кожному флаконі.
In every dose of one milliliter, we guarantee ten million canine parvovirus modified live virus, meaning that we have hundred percent of each virus in each vial. No need to dilute them like competitors do.
Немає необхідності їх розбавляти окремим розчинником, як це роблять конкуренти, а лише змішати.
Combining these two vials in one shot guarantees the earliest protection against canine parvovirus.
Поєднання цих двох флаконів гарантує найшвидший захист від парвовірусу собак, як це доведено в опублікованих нами дослідженнях, які ви побачите в наступному відео.
According to our published data, you will see in the following video.
At the Conference of Research Workers in Animal Diseases meeting in two thousand twenty, HIPRA aims to present the efficacy of bivalent vaccines in field conditions.
На конференції науковців з хвороб тварин у дві тисячі двадцятому році Хіпра представила дослідження ефективності двовалентних вакцин у польових умовах.
The objective of the study was to describe the antibody response against canine parvovirus, C P V, generated in sera after vaccination of client-owned puppies with bivalent vaccines containing live, attenuated strains.
Мета дослідження полягала в тому, щоб описати сероконверсію антитіл проти парвовірусу собак в сироватці крові цуценят після вакцинації бівалентними вакцинами, що містять живі ослаблені штами.
Healthy six to eight week old puppies were recruited from private owners and assigned to two groups according to age.
Були відібрані здорові цуценята приватних власників віком від шести до восьми тижнів і розділені на дві групи за віком.
Group one consisted of sixty-two puppies of eight weeks of age, which were vaccinated with HIPRADOG D P, and Group two consisted of fifty-eight puppies of six weeks of age, which were vaccinated with an equivalent commercially available bivalent product.
Перша група налічувала шістдесят два цуценяти віком вісім тижнів, які були вакциновані Хіпрадог Ді Пі. Друга група налічувала п'ятдесят вісім цуценят віком шість тижнів, які були вакциновані еквівалентним комерційно доступним препаратом.
The vaccines were administered in accordance with the manufacturer's instructions.
Вакцини вводили згідно з інструкцією виробника. Це передбачає введення двох доз кожної вакцини.
This implies the administration of two doses of each vaccine. Blood samples were collected before the first dose and the second dose, and twenty-one days after completion of the vaccination plan.
Зразки крові відбирали перед першою та другою дозами і також через двадцять один день після завершення плану вакцинації.
The purified sera were tested using commercially available ELISA kits to determine antibody titers against C P V.
Очищені сироватки були протестовані за допомогою комерційно доступних наборів ELISA для визначення титрів антитіл проти парвовірусу собак.
Results were compared between groups by Mann-Whitney U tests for the variable antibody titer and chi-square for the variable percentage of positive animals.
Результати у групах порівнювали за Ю-тестом Манна-Уітні для змінного титру антитіл або хі-квадрат для змінного відсотка позитивних тварин. Результати показали, що відповідь на специфічні антитіла парвовірусу собак була виявлена в усіх групах у дев'яноста чотирьох відсотків цуценят у групі один і у сімдесяти восьми відсотків у групі два, незважаючи на наявність слабкого материнського імунітету у деяких залучених цуценят до введення вакцини.
Results showed that a C P V-specific antibody response was generated in all groups, ninety-four percent in group one and seventy-eight percent in group two, despite the presence of weak maternally derived immunity in some of the recruited puppies, eleven percent in group one and nineteen percent in group two.
Лише одинадцять відсотків цуценят у групі один і дев'ятнадцять відсотків у групі два мали материнські антитіла на момент першої вакцинації.
However, the characteristics of those responses were different depending on the product that was administered. In particular, Group one showed a higher coverage and homogeneity of the immune response compared to Group two.
Однак показники цих відповідей були різними залежно від продукту, який застосовувався.
Notably, this latter produced slightly higher levels of antibodies, despite showing a higher variability.
Зокрема, група один продемонструвала більше охоплення та однорідність імунної відповіді порівняно з групою два.
Statistically significant differences are indicated by an asterisk.
Примітно, що у першій групі виявили вищі середні рівні антитіл, незважаючи на меншу мінливість.
Bivalent vaccines tested were able to produce a specific antibody immune response against C P V in puppies
Статистично значущі відмінності позначені зірочкою.
Тож випробувані двовалентні вакцини були здатні викликати специфічну імунну відповідь антитіл проти парвовірусу у цуценят у польових умовах і в умовах слабкого материнського імунітету.
under field conditions and in face of weak maternal antibody response. Despite this, the immunization performances can differ significantly depending on the product used. Hipradog D P proved to be able to produce a high immunization coverage and homogeneity.
Незважаючи на це, показники після вакцинації можуть суттєво відрізнятися залежно від продукту, який був використаний. Хіпрадог D P довів свою здатність забезпечити однорідність виробленого імунітету та вищий відсоток позитивності серед провакцинованих тварин у групах.
Now, I would like to show you our most complete vaccine, Hipradog seven.
Тепер я хочу показати вам найбільшу комплексну вакцину Хіпрадог сім. Він містить чотири модифікованих живих віруси у ліофілізованій фракції: вірус чуми, штам Ледерле, собачий аденовірус другого типу, штам Манхеттен, який захищає від двох хвороб – собачого гепатиту та ларинготрахеїту,
It has four modified live virus in the freeze-dried fraction, distemper virus, Lederle strain, canine adenovirus type two, Manhattan strain, which protects against two diseases, canine hepatitis and laryngotracheitis, and canine parainfluenza, which causes kennel cough,
і собачий парагрип, який викликає вольєрний кашель,
and two inactivated leptospira in the injectable liquid fraction, Icterohemorrhagiae and Canicola.
і дві інактивовані лептоспіри в ін'єкційній рідкій фракції.
Not only is it a seven in one vaccine that prevents seven different diseases, containing the maximum titer of C P V possible.
Це не тільки вакцина сім в одному, яка запобігає семи різним захворюванням, а й вакцина, яка містить максимально можливий титр парвовірусу собак.
Remember, it also has a unique purification process, the addition of a P H stabilizer and the double physical protection with the flip-off system.
Вона також має унікальний процес очищення при виробництві, додавання унікального стабілізатора пі ейч і подвійний фізичний захист із системою відкидної кришки. Ці три елементи є ключовими для запобігання побічних реакцій.
These three pillars are the key for diminishing adverse reactions. According to this study published in two thousand nineteen, despite having a similar coverage, Hipradog seven generates a higher magnitude of the immune response against canine parvovirus compared to its main competitor.
Згідно з цим дослідженням, опублікованим у дві тисячі дев'ятнадцятому році, незважаючи на подібне охоплення, Хіпрадог сім генерує вищі показники імунної відповіді проти парвовірусу собак у порівнянні з його головним конкурентом.
As you can see in the graph, the green line shows the C P V titers measured with the commercial ELISA kit from Ingenasa.
Як ви можете бачити, зелена лінія на графіку показує титри парвовірусу собак, виміряні за допомогою комерційного набору ELISA.
Around hundred puppies of eight weeks of age participated in this field study.
У цьому польовому дослідженні взяли участь близько ста цуценят віком вісім тижнів.
Now, let's talk about this study published in two thousand eighteen regarding the two Leptospira.
Тепер поговоримо про дослідження, опубліковане в дві тисячі вісімнадцятому році, де об'єктом були дві лептоспіри.
Hipradog seven has been able to protect dogs against the clinical disease, leptospiremia, renal infection, and urine shedding.
Хіпрадог сім зміг захистити собак від клінічних проявів захворювання лептоспіремії і ниркової інфекції. Результати демонструють значну різницю в клінічних і гематологічних показниках, значні відмінності в кількості днів, протягом яких мікроорганізми були виявлені в крові та сечі, і значущу різницю в кількості зразків нирок, у яких були виявлені мікроорганізми.
The results show a significant difference in clinical and hematological scores in the number of days the organisms were detected in blood and urine, and also in the number of kidney samples in which the organisms were detected. Let's now move to international vaccination guidelines.
Тепер перейдімо до міжнародних рекомендацій щодо вакцинації.
You may have read WSAVA guidelines.
Ви, мабуть, вже читали рекомендації від УСАВА і знаєте, що є основні, тобто обов'язкові вакцини для кожної собаки у світі, а також неосновні вакцини, які не є строго необхідними і, зокрема, дві з них узагалі не рекомендуються.
There are core or compulsory vaccines for every dog in the world, and then the non-core, which are not necessary and particularly two of them not Experts do not recommend the use of canine enteric coronavirus vaccine nor Giardia vaccine, as it causes mild disease, occurs in younger dogs, and it is typically self-limiting.
Експерти не рекомендують використовувати необов'язкові вакцинації собак проти ентерального коронавірусу або вакцину проти лямблій, оскільки це викликає легкі форми захворювання, виникає у собак віком шести тижнів або молодше і зазвичай самообмежується. Тому наступного разу, коли вам доведеться продавати або вводити вакцину, обов'язково пам'ятайте про необхідність або її відсутність кожного антигену у флаконі.
So, next time you have to purchase or administer a vaccine, make sure to remember the need or not of every antigen inside the vial. Regarding WSAVA guidelines, in general, vaccination should start at six to eight weeks of age of the puppy.
Щодо рекомендацій від УСАВА, загалом вакцинацію цуценят слід починати у віці від шести до восьми тижнів.
Administering boosters every two to four weeks and finishing at sixteen weeks of age.
Бустери вводять кожні два-чотири тижні і закінчують у віці шістнадцять тижнів.
Of course, the vaccination plan is individualized, and you are responsible for deciding which is the best plan for your furry friend.
Звичайно, план вакцинації індивідуальний, і ви несете відповідальність за вибір найкращого плану для вашої тварини.
Let's summarize briefly what we have looked at by giving you three take-home messages and three main reasons to choose HIPRA.
Давайте коротко підсумуємо те, що ми розглянули у трьох ключових та трьох основних причинах вибрати Хіпра.
HIPRA is a world reference in prevention and a reliable partner.
Перше. Хіпра – світовий еталон у профілактиці та надійний партнер.
HIPRADog minimizes adverse reactions thanks to downstream purification, P H stabilizer, and flip-off cap.
Два. Хіпрадог мінімізує побічні реакції завдяки очищенню, стабілізації pH і відкидній кришці. Три.
And HIPRADog guarantees higher coverage and magnitude of the immune response.
Хіпрадог гарантує більше покриття та вищий рівень імунної відповіді.
Thank you very much for your attention.
Дуже дякую вам за увагу і якщо у вас виникають питання, не соромтеся задавати їх нам.
And if you have any questions, feel free to ask me later.
Дякую.
Thank you very much.